Всім привіт! І в нас появилась нова рубрика. Да. Не звертайте увагу, що в мене такі пальці грязні. Це від фломастерів. Е, так, і в нас появилась нова рубрика. Ми будемо вибирати якісь пакетики. Ну, коротше, розпаковка бумажних сюрпризів. Так, ну і давайте почнемо. Для початку давайте виберемо, ну, ні, з цієї. Це моя сама велика колекція поки що. Я не пам'ятаю, скільки там пакетиків, але скажу вам так, їх там дуже багато. Так, покладу камеру. Так, і давайте по очереді вам покажу пакетики. Перший ось такий. Ось так от, напевно, камеру покладу. Ось такий. Далі ось такий. Ця колекція називається Таба Лапка. Ось такий. Ось цей мені дуже подобається. Цей дуже простий, мені кажеться, для мене. Такий. Це дуже прикольний також. Такий, ось такий. Оце от просто моя любов. Він такий красивий. Далі ось такий. Це, я, як я пам'ятаю, це, напевно, мій самий перший. Далі ось такий. Ну, коротше, на кожному пакетику щось має бути зв'язано з лапками. Ось, наприклад, тут написано лапка. І тут лапка. Так. Ем, ну і давайте виберемо якийсь пакетик з цієї колекції. Давайте. Я хочу перший пакетик взяти самий некрасивий просто, який мені взагалі пакетик не подобається. Ну, цей, до речі, такий красивий. Ось цей такий. Ну, напевно, мені не подобається ось цей. Тому що він дуже простий, мені кажеться. Або ні, давайте красивий якийсь все ж таки. Я хочу взяти якийсь дуже красивий прям. Цей, може, цей. Або цей. Ні. Або... Ну ні, давайте цей. Він такий, знаєте, простенький, звісно. Ну, я, коротше, хочу просто взяти якийсь простий. Так, і цю колекцію відкладаємо. Далі колекція, яку я придумала. Ніде ви на ютубі таку колекцію не знайдете. Це як виглядає всередині, коротше, книжка, як виглядає всередині її страничка. Ну, не страничка, коротше, як виглядає всередині іменно цей лист. Так, перший ось такий пакетик. Далі ось такий.
Такий зелений. Ну, воно более, ну, більш похоже на блокнотики, но як для мене це будуть такі книжки, типу. Далі ось така, там, типу, щось написано. Ем, ось така. Ну, да. Далі йде в нас також фіолетова, але бачите, на ній є тут ось такий розворот, і вона не таким кольором, бачите? Ця така більш сіра, а ця така вже яскрава. І цей, цей, цей блокнот, ну, не блокнот, а книжка, яка мені не подобається, тому що, бачите, ці розводи. Я просто була розстроєна, тому що це маркери по номерам, ну, знаєте, ці такі спеціальні. І вони ось так от. Просто мене це так розозлило, ми, напевно, сьогодні виберемо ось цей, тому що він мене дуже бісить. Ну ладно, давайте ось цей. Вообще в нормальному в мене є е, багато таких, коротше, на двосторонньому скотчі такому, коротше, наклейки, як настоящі наклейки. Лишень одна ось ця колекція лапки, вона потрібно буде наклей приклеїти. Ну, але там їх дуже багато. Так, ну все, це відкладаємо. Ми вибрали ось цей пакетик. Давайте далі тепер почнемо з колекції ось цей дракон. Так. Витаскуємо. Або ні, зачекайте, це потрібно буде, коли ми вже будемо витаскувати, тому що ми побачимо, що там за наклейка всередині. Тому що вони не в пакетиках. Ладно, це відкладемо. Так. І далі колекція, яка мені зовсім не подобається. Ну, прийшлось вже покласти, тому що на першому відео я не могла е, оставити лише три колекції. Хоча б чотири потрібно було. Це називається колекція ем, приложення. І там будуть нам попадатися різні приложення. Ну, там всі пакетики один, однакові, немає смислу вам показувати щось. Ну, ладно, давайте. Ем, ось цей пакетик перший. <laughs> Так. І відкладаємо. Так, і що в нас сьогодні на розпаковці за пакетики? Для початку у нас дуже мало пакетиків, але потім в відео будуть хоча б виходити дев'ять пакетиків, будемо вибирати за день. Так. Ось це, от, можна сказати, ми виберемо, там типу одна і ось ці от наклейки. Так, і переходимо до нашого блокнота. <laughs> Так, не звертайте увагу, що це було. Так, ну, давайте подивимося. Так. Перша колекція — це в нас табалапки. Так, в неї ось такі сторіночки. Там є двадцять три пакетики. Капець, мене бісять ці пальці. Ладно. Е, так, і відкриванькаємо. Мені дуже цікаво, що там буде.
Там у нас ось така табалапка. Вона обична і під номером двадцять. Ось тут. Вона в нас така обичненька, но прикольна. Також така табалапка. Там є в мене далі дуже красивий. Це не знаю. Це така посередині не красива, як для мене. Вона мені, звісно, не дуже подобається. Так. Ось цю я вже мушу намазати клеєм, тому що я на ці табалапки не зробила двосторонній скотч. Ну, але на всіх інших в мене є двосторонній скотч. Взагалі, ціла типу табалапка цим скотчем обклеєна. Так. І давайте сюди красиво їх приклеїмо. Так, і перша наша табалапка. Так. Капець, ці руки грязні. Ось це чорне, от я вам покажу заодно, якщо нам сьогодні взагалі попадеться це, ну ладно. Там, коротше, з одного приложення воно було трішки чорне і я забруднила ось цим, ну ладно. Так, давайте далі. Далі в нас е, є колекція, е, ну, типу, сторінки в книжках. Ось така. Тут і там ще, тут ще одна така є. Така. Е, так, і давайте відкриємо цей пакетик. І, до речі, пакетики ми всі будемо з вами зберігати, ну, які не порвуться. І потім вийде, можливо, десь через, коли у нас їх вже буде дуже багато, вийде одна величезна колекція, якась, яка буде, ну, з цими пакетиками. Не тут. Ну, цей пакетик, виходить, ми будемо розривати. Да. Капець! Чому не відкривається, не розумію. Головне не порвати, що всередині. О, тут все. Це викидуємо. І нам попалась ось така світло-розова сторіночка. Це сама обична сторінка, яка там лише є. Далі там є всякими квіточками. І так, ну, я не буду говорити. Це в нас шість. Так, це. Так. Тут ось це номер шість. Фіолетовенький. Ось так. Так, давайте відкриємо, відклеїмо ось цей двосторонній скотч. Я хотіла, я хочу собі, не знаю коли, заїхати і купити один такий, ну, великий, нормальний скотч. Такий, коротше. Щоб мені не відклеювати, бачите, ось ці так багато кусочків скотчу. Ось такий, коротше, також такий двосторонній скотч тоненький, але щоб він був, ну, шир, ну, більш такий широкий. Так.
Так, ну і давайте якоюсь стороною так чи так. Я думаю, так. Тут трішечки воно було зогнуто, так що, ну, це так, тут така трішки полоса, але це нічого. Так. І ось така от у нас сьогодні попалась сторіночка. Так, і ось це саме викидаємо. Так. І далі, тут у нас вже видніється наша, це е, колекція, е, ну, приложення. Ось ці от, коротше, так. Ось цей пакетик нам попався. Так. Це відкладаємо. Ну, цей пакетик я точно буду використовувати в якихось там моїх відео. Так що його, я думаю, я викину. Так, що це? Ось таке приложення. Якщо ви знаєте, що це за приложення, напишіть в коментарях. Буду лайкати. Так, е, і це нам якраз попався номер один. Так, давайте підклеїмо. Ну, воно, до речі, легенько відклеюється, так що це буде все швидко, звісно, відклеювати. Так, ось таке приложення. Або можете погуглити, якщо ви не знаєте. Так, воно мені не подобається ні каплі. Ось погляньте, я зробила тут самі прикольні приложення, тут вже такі середні і тут самі ужасні просто. Ну, ось таке, коротше, приложення. Так, давайте далі. Це, ну, якщо ви замітили, мені дуже подобається робити ось такі, типу, знаєте, ось ці штучки і так далі. Мені це дуже подобається. Так. І ось це у нас колекція дракону. Так. Ось тут вони. І давайте витискаємо. Угу. Ну, давайте, допустимо, ось цей. І, до речі, кожна наклейка, вона світиться в темряві. Ось така. Вони світяться в темряві. Так, давайте відклеїмо. В них номерків немає. Можна наклеїти куди захочу. Ну, давайте десь. От сюди, мені кажеться. Якщо навіть потрогати, вона, ну, чувствується, що вона, коротше, така, що вона світиться в темряві. Так, і це викидаємо. І на цьому все. Пишіть в коментарях, які хочете, щоб я зробила колекції. І всім пока-пока, до нових зустріч!